Є ювілеї і ювілеї. Говорити про Олега Поляруша можна як про епоху, яка наповнена смислом. Я б, мабуть, говорив про особливий хронотоп існування Олега Євгеновича, власне, як часопростір університету. І ті двадцять п'ять років, які були в його полі ректорському, це не просто час, це люди, це ті, хто ставав основою сучасного буття університету. Я належу до одного із цих людей, і мені це по-особливому приємно. І ось ті роки, які супроводжують мене і Олега Євгеновича в університеті, мені видаються якраз найкращими роками в моєму житті. І е, час, коли це були, було студентство, і час, коли е, це були перші роки викладацької роботи, і сьогодні, коли ми е, поруч на кафедрі практично за одним широким столом е, говоримо про ті ж проблеми, про які говорили завжди, про літературу. Про особистість Олега Євгеновича можна говорити в двох іпостасях. Поляруш – людина і Олег Євгенович Поляруш – викладач, Олег Євгенович Поляруш – професор. І ось дві парадигми однієї особистості збіглися воєдино, дали прекрасний результат. Студентів, викладачів, які перебувають під впливом його незримим зараз, але перебували під його крилом колись. Мені здається, що цим можна пишатися. І, власне, це, мабуть, та ознака, яку Олег Євгенович використовує не вповні, тому що він не вміє пишатися на людях. Він співпереживає людські болі, людські страждання і людські радості. Співпереживає щиро, як співпереживав завжди долю своїх персонажів, про яких говорив на своїх лекціях. Я й досі їх пам'ятаю. Я й досі пам'ятаю той іспит, який складав Олег Євгеновичу. І мені здається, що основи літературознавчої практики вони закладалися і ним На тих парах, які до честі ректора Олега Євгеновича Поляруша практично не переривалися його службовими обов'язками. І хотілося б віддати данину людині, яка е, змогла через час, через роки зберегти світло і тепло свого серця. Олег Євгенович е, залишається і ще довго буде залишатися поруч з нами, я в цьому переконаний, бо уявити собі і університету без Поляруша практично неможливо, і е, кафедру практично неможливо, і факультет філологічний неможливо, і інші факультети, які навколо нього і з ним разом створювалися також. І в день ювілею і в дні після нього хочеться побажати, аби тепла світла посмішка Олега Євгеновича не згасала, аби його впевнені, спокійні кроки до університету і по університету ще довго тішили студентів і нас, колег. Ну і не можу не згадати про маршрути після засідань кафедри. Олег Євгенович про це буде знати, коли його мудрість додавала до моїх якихось знань людей, і коли оці півтора кілометри пішки додому після засідання кафедри дозволяли набуватися особливою енергією тепла, людяності, добра і е, знань, без яких не може існувати жоден із тих, хто навчається і працює в Кіровоградському державному педагогічному університеті імені Володимира Винниченка, який став таким за Поляруша, за його серйозної підтримки, перетворившись із педагогічного інституту на потужний, сьогодні можна говорити спокійно, європейський університет, який перебуває, здавалося б, не в центрі суспільного і економічного життя, але в той же час перебуває в центрі України і в цьому місті, яке ну ніяк не назвеш провінційним через за його статусом економічним, політичним, суспільним, через його високий духовний потенціал. Високий духовний потенціал, який створювався Олегом Полярушем і його е, наступниками, його учнями, студентами і викладачами, які стали такими і завдяки йому. Олег Євгенович, добра, світла, здоров'я, з роси і води.
Олег Євгенович належить до тих рідкісних людей, зустрічаючи яких на вулиці, В університеті, в деканаті чи на кафедрі одразу посміхаєшся. Настільки добра, світла, чиста енергія від нього виходить. Він незмінно доброзичливий, привітний і оптиміст. І цей оптимізм передається іншим. З днем народження, Олеже Євгеновичу! Многая літа!
Дорогий Олег Євгенович, в моєму житті практично все найкраще пов'язано із вами. Студентська юність, перший прихід на роботу, другий прихід на роботу. І мені здавалося, що завжди мене супроводжує ваша людяність, ваша доброта, мудрість, ваше неповторне почуття гумору. І мені б дуже хотілося вам побажати, щоб ці найкращі якості якомога довше залишалися з вами. І щоб ми ще довго могли насолоджуватися радістю спілкування з вами.
Шановний Олег Євгенович, я хочу побажати вам того, чого прагне кожна людина – щастя. Класик французької літератури Дені Дідро сказав: для щастя потрібно мати хороший шлунок, зле серце і зовсім не мати совісті. Із всіх цих складників щастя за Дені Дідро я вам хочу побажати мати тільки хороший шлунок. Все інше точно не про вас. Є інше визначення щастя за Дені Дідро. Найщасливішою є та людина, яка дарує щастя найбільшій кількості людей. Дійсно, дуже багато студентів теперішніх і минулих роки спілкування з вами згадують з радістю, вдячністю і хвилюванням. Це дійсно щастя, щастя вищого гатунку. Я бажаю, щоб саме таким щастям було наповнене ваше життя завжди.
Шановний Олеже Євгеновичу, дозвольте привітати вас з ювілеєм. Ви довгий час керували нашим колективом. Для країни це були непрості часи, але для нас це були роки захищеності, відносного спокою і стабільності. Я хочу побажати вам сьогодні добра і найціннішого, що в цьому світі Бог дав людині – здоров'я. Хай на вашому довгому-довгому життєвому шляху завжди все буде добре. Ну а сьогодні кафедра зарубіжної літератури і компаративістики підготувала для вас відеовітання. Що із цього вийшло, дивіться.
Оглянись, незнакомый прохожий, мне твой взгляд неподкупный знаком. Может, я это только моложе. Не всегда мы себя узнаем. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Нас тогда без усмешек встречали все цветы на дорогах земли. Мы друзей за ошибки прощали, лишь измены простить не могли. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя. Первый тайм мы уже отыграли и одно лишь сумели понять, чтоб тебя на земле не теряли. Постарайся себя не терять. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя.
В небесах отгорели зорницы, и в сердцах утихает гроза. Не забыть нам любимые лица, не забыть нам родные глаза. Ничто на земле не проходит бесследно, и юность ушедшая все же бессмертна. Как молоды мы были, как молоды мы были, как искренно любили, как верили в себя.